Всім hello! Сьогодні я буду знімати для вас відео про зимнє обновлениє в Subway Serf. В цьому відео я покажу вам, які сети вийшли нові, які скейти, і також буду їх аналізувати. Ось всі сети, я їх вже всіх купив. Вийшов ось цей сет Fury Outfit. Я з нею, ну, я грав цим сетом на всіх скейтах. Я хочу сказати, що цей сет, ну, він коштує не дуже багато, але я вам не раджу його купляти, тому що оцей сет теж, він виглядає крутим, коштує мало, але я теж не раджу його купляти, тому що він не біжить так скоро. Цей я взагалі не раджу купляти. Цей, ну, можна купити, з ним пограти, але буде грали, буде вважалося, що він крутий, але він вам надоїсть. Оцей лицар, він мені дуже подобається, тому що він крутий і це лицар. <clears throat> Цей аквалінг мені не дуже подобався, і цей. Цей був, цей теж був. А оце прикольний сет, з ним можна бавитися. Цей теж і цей. А сам більше мені сподобався оцей сет. Подивіться. Ну, він коштує трошки забагато, але з ним легко можна бігати і він вам не надоїсть. Я собі вже купив. Також вийшов цей, футболіст, дослідник. А там решта. Мім ще вийшов, аватар, якщо можна так сказати. Картежник. Цей. Ну що ж, тепер перейдемо до скейтів. Скейтів вийшло дуже багато. Ось, перший скейт, який вийшов. Я грав, він недорогий, ну і він не якийсь не дивиться на зимовому фоні. Цей кіт скейт, він без всяких там спецналежностей. Цей теж простий. Прості скейти. Оцей мені дуже подобається, він підходить до снігура.
Він теж не має ніяких сил. Ну, ці були. Оцей мені подобається. Багатий снігур. Цей теж. То до Нового року вийшло. Оцей, во я вам казав, що предложеності. Вот, два рази може скакати. Також що мені сподобався сет оцей. Він дуже гарний. Ну, як для мене. А я, якщо це моя думка, якщо твоя думка інша, чи моя, і купляй як хочеш. Ну я раджу тобі купляти оцей сет, цей во скейт, цей скейт раджу купляти, цей скейт я раджу купляти, оцей скейт я раджу купляти і оцей. Ну і на цьому я буду закінчувати своє відео. Якщо тобі сподобалося це відео, став лайк, підпишися. Всім пока.